Є отакі у нас китайські золотники вставні. Тільки мають вони свойство відвалюватись. Ставив я один. Пускав цей, пускав, пробився. Ставив я один, зажимав, відлетіла ця п'ятка. Поставив другий, заклеїв, потім вирізав дирку, щоб витягнути ту шайбу, щоб вона мені там всередині ската не робила мерву. Збирав диск, зібрав, то есть вже на збортірував, почав качати, почав качати. Вроді накачувалось і все. І щось не качається. Кажу, виключив компресор, пш, пшик і все. Опять включив, виключив, пшик і все. І от оце, який це. Ой, я не знаю, як назвати цю людину. Виродок придумав отаку, отакий, блядь, цей золот, золотник цей вставний. Раніше вони були отут з п'яткою, блін, одноцільними. А це ж додуматися сюди втулити тонесеньку, малесеньку шайбочку, завальцювати її і, і розчитувати, що воно щось буде тримати. Це як? Ну, воно нічого не буде тримати. Це просто гроші на вітер. Два штуцера купив, обидва поламались, потратив час, потратив кошти. Камера не зроблена. Супер. Не купуйте таке. Не знаю, як назвати, щоб не заб... Блін. Просто. Просто це гроші на вітер.